Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. І що скажу вам? У нас дощ на дворі, холодно, пронизливий вітер. Коротше, погода зовсім не хороша. Зараз вам покажу. Ходи сюди. Я маю буміка, покупаного буміка. Ми тільки що ходили, господарку обійшли. Всіх нагодували, напоїли, але нікого ще не доїли. І що, бумік сюди побігав, змерз. І насамперед йду його посушу, почешу. Трясеться страшне. І в хаті тепла підлога, і він трясеться. І що, на дворі сьогодні точно нічого робити не будемо. Бо погода не дозволяє. Не дозволяє. Але маємо в хаті роботу. Зараз покажу, що я сьогодні маю зробити, що в мене сьогодні наплановано зробити. Ну, насамперед сідаю, посушу і почешу буміка. Пішли.
Буміком ми красу навели. Мій, хочу сказати, молодий легінь, але то вже не молодий. Підстаркуватий, <laughs> підстаркуватий такий собака. Але треба тримати його в порядку, <laughs> щоб він був чистенький. Добре, друзі, я вже принесла інкубатор. І зараз, друзі, буду закладати інкубатор. Бо яйця саме краще збирати 5 днів. Це саме краще. Ми трохи більше збирали, певно, 7 днів. Тако. Зараз спочатку ті яйця всі перемию на 3 літри теплої води, такої ледь теплої, 5 столових ложки оцту. Помити ті всі яйця звичайною губкою, перемити їх і паперовим рушничком витерти. І все, будемо заложувати в інкубатор. Ну що, пішли, починається весна, починаються роботи, друзі, і треба працювати, щоб мали цепетка, мати господарство, бо ми з того живемо. Не так багато, як там того року, але трошки хочеться мати. Ну що, друзі, ну, погнали! Друзі, інкубатор я витягнула. По боках це не грязь, ну, от воно не чисте, але його вже більше не вишурувати. Я його вишурувала, але там того року було багато інкубацій. Воно вже таке буде. Добре, наливаю водички. Оці рурки мають бути в водичці. Ще треба трошки взяти. Яйця я вже помила, підготувала. Зараз йду принесу маркер чорний. І будемо заложувати. <laughs> Бумік вже крутиться, він знає, що таке інкубатор, знає, коли цепетка цепають чи гусятка, він вже тут як тут. Так, а тепер кожне яєчко, друзі. Тако, з одного боку хрестик, з другого боку нулик. Для того, щоб ми перевертали і знали, не помилилися. Тобто сьогодні вони на хрестику, завтра вони будуть на нулику перевернуті. Бо цей інкубатор, друзі, самий простий. Інкубатор «Квочка» називається. Він сам не перевертає, бо є такі інкубатори, які самі перевертають.
А наш простий, там того року купляли, вроді би 1200 гривень дали. І скільки він там вміщає? 70 яєць курячих, ну, відповідно, гусячих там 50 чи 40, а 50 качачих. Коротше, маленький інкубатор, невеличкий. Ну, там того року, я кажу, ми використовували його цілий, ну, десь разів, певно, 5 ми закладали. Переважно гусячі яйця, знаєте, бо гуска була в нас, одна гуска, один гусак, то не дуже що там нанесла. Вона нанесла трошки, і ми зразу закладали. Добре, друзі, все. Я мушу всі перемалювати, щоб знати. Так, друзі, я усе. Знаєте, як би не тиснула, 70 тут не влазиться. Мені влізлося 68. Ну, може, трошки яйця більше, чи як. Так, Бумік? Так? О, він сидить, друзі. Усе. Водички я наляла, пронумерувала, решітку поставила цю зелену. Усе накриваю і включаю в розетку. Так, друзі, усе. Я підключила, зараз 23,7. Ось так. І до завтра виключати його не можна. Тобто відкривати інкубатор не можна. Має добрати до температури 37,7, і 8, 38 саме більше. Аж завтра зранку я буду відкривати і буду перевертати з ноликів на хрестик. Усе. У нас як йде інкубація, то Бумік сидить в тих віконечках, цілий час дивиться, бо там вже щось рухає, сявкає. От він вже пильнує страшне. Бачите, він вже все знає. Де цепа? Де є цепа там? Де? <laughs> Друзі, тут є заглушки, ну ці ми не відкриваємо заглушки вже. А тут є такі, що відкриті. То крізь них чути, як щось сявкає. І знаєте, якщо вже йде інкубація, наприклад, там вже третій день, так погано фіксує, третій день, наприклад, то вже чути такий запах. То я вже стараюся, щоб вже швидше інкубація пройшла, щоб вже виключити і все помити. У мене тепер кожного ранку ритуал. Я сходжу з другого поверха, <laughs> бо всі йдуть той до школи, діти таки до школи, чоловік на роботу. А я Першим ділом, то як Отче наш, друзі, лечу до інкубатора, <laughs> виключаю, його треба виключати з розетки, перевертаю яйця і тоді вже далі йду щось робити, бо щоб не забути, бо так би нічого не буде. І тоді, друзі, ну, взагалі-то можна за 3 дня, але ми зазвичай за 3 дня не робимо. За 5, за 6 день ми просвічуємо яйця. Тобто буде, щоб було темно, але не було світло, наприклад, вже вечором, вже смеркнеться, ми беремо фонарик і кожне яйце, але швиденько, щоб не остигав інкубатор, кожне яйце просвічуємо, і там вже видно зародок. Якщо є зародок, ми залишаємо. Якщо нема, просто яйце таке світле або якесь темне, ну то видно, бо то я вам покажу. То ми його забираємо, бо вже нічого з нього не буде. Щоб дурно стільки часу не грілося. Та й все. Ой, друзі, отакий в мене сьогодні день. На дворі в нас дощик падає, холодно, мокро, і неприємно. Нічого не хочеться робити. Бумика покупали, почесали, інкубатор заложили. Зараз йду, знаєте що, йду в шафі поскладаю. Бо я <laughs> все маю поскладати, складати, все забуваю. Як не то, то сьо, як все літаю. А знаєте, як то я ще то легенько витягаю, а чоловік, знаєте, як то чоловіки витягають? Як йому щось треба, то він не раз каже: "Йди мені дай, бо зараз будеш нервувалася". Він собі як витягне з-під низу. Коротше, все. Вже не так, як має бути. Іду я зараз все повитягаю і все наново буду складати. Перескладаю. Добре, друзі, усе. Вам всім кажу па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Ходи, Бумік, кажи па-па. Па-па, друзі. Па-па усім.